Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі бренду Crivit та Esmara. В цьому лоті є безліч таких моделей. Є такі модельки там, де присутній waterproof. Тут теж він присутній. Є такі легенькі кросівки для повсякденного носіння, спортивні. В цьому лоті присутні такі розміри від 36 по 41, розміру 36 буде 2 пари, розміру 37 9 пар, розміру 38 10, розміру 39 5 пар, розміру 40 9 пар та 41 розмір буде одна пара. Загалом в лоті 36 пар, вартість 16 090 гривень, а собівартість однієї пари всього 447 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!